І я очікую, що хтось все-таки із великих європейських лідерів нарешті з'явиться, чи в Німеччині, чи у Франції. Я бачу, що і у Макрона, і у Фрідріха Мерца, і у Джорджі Мелоні розуміння того, що ситуація критична, є. Тепер потрібно, щоб вони якось нові ідеї висунули. Ну, моє бачення таке, як вони повинні відповісти на ті зміни, які відбуваються у світі. І тоді вони будуть менше обніматися на Шанхайській організації. Тому що, по великому рахунку, живуть вони за рахунок європейського, американського ринку. І якщо вони будуть так себе поводити і погрожувати світу, ну, відповідь теж може бути. І у Європи достатньо сил і засобів для того, щоб її змусити всіх інших поважати навіть без воєнних дій. Це достатньо серйозна світова потуга. Єдине, чого їй не вистачає, це консолідація. Як це зробити?